Скільки треба працювати, щоб можна було відпочити хоча б один тільки день? А скільки нам слід зробити, щоб взагалі досягти спасіння? Так насправді можеш робити скільки завгодно і нічого в цьому плані не досягти. Але як це так? Причина є доволі простою. Спасіння ніколи не досягнеш сам по собі. Але можеш відкритися на нього, наслідуючи вбогу вдову з Євангелія, через, власне, так як вона, повне і послідовне заангажування у свої взаємини з Богом. Так як ангажуєшся у взаємини з особою, яку любиш усім своїм серцем.
EWTN.